Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Наші вдома. Минув черговий етап повернення захисників України у межах стамбульських домовленостей. Серед звільнених військовослужбовців, оборонці Маріуполя та ті, хто потрапив у полон у дві тисячі двадцять другому році. Деякі захисники перебували у статусі пошуку і не були підтверджені країною-агресором. Докладніше про процес довгоочікуваного повернення додому наших бійців розпитаю в заступника голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрієм Юсовим. Він з нами наживо. Пане Андріє, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Специфіка обмінів відповідно до стамбульських домовленостей – це повернення додому молодих воїнів, важко поранених і важкохворих. Розкажіть, будь ласка, докладніше про воїнів, яких вдалося повернути додому цього разу. Де вони служать, в якому стані і скільки часу провели в полоні?
Так, сьогодні вже декілька тижнів поспіль відбувається і паралельно перемовний процес, і результати ми бачимо реалізації домовленостей в Стамбулі. Сьогодні чергова група, черговий етап, власне, тих домовленостей, за якими за формулою всіх на всіх, всі важкохворі, важко поранені і молоді захисники мають повернутися додому. Сьогодні представники всіх трьох груп присутні на обміні. Ось, власне, щойно він завершився, і швидкі карети швидкої допомоги і автобуси з звільненими прямують зараз до місця надання першої необхідної медичної допомоги. Вже чекають на лікарі, а також і чекають і представники підрозділів, і родичів, і родичі звільнених з полону. І сьогодні це символічно Міжнародний день підтримки жертв катувань. І для України, як зазначив генерал Буданов сьогодні, на жаль, це щоденна практика, це не просто фігури мови під час повномасштабної війни. Українці масово стикаються з такими явищами. І ось сьогодні врятована, врятована чергова група українців з російського полону. Це справді добрі новини і надія для всіх, хто чекає на повернення своїх. Робота триває і обов'язково повернутися має додому кожен і кожна. Більшість із повернутих сьогодні були в полоні з двадцять другого року. Так, є захисники Маріуполя, Маріупольського гарнізону, є офіцери, це Збройні сили, територіальна оборона, В М С і інші підрозділи складові сил безпеки і оборони. В кожного своя героїчна історія. Кожен сьогодні вже вдома і зв'язується зараз з рідними, і буде проходити тривалий процес реабілітації, повернення і допомоги і медичної, і психологічної. Повернутися має не тільки тіло, не тільки людина додому, але й ментально, і духовно захисники мають повернутися. І така допомога буде надана, і робота по підготовці наступних етапів вже триває.
Наскільки складно зараз затверджувати списки для обмінів із росіянами і чи дотримуються вони домовленостей?
Ніколи не буває легко, але головне – результат. Переговорна група чітко захищає позиції і інтереси України, виконує наказ президента і верховного командувача. І ми бачимо результати. Зрозуміло, що є паузи, вони пов'язані із організаційними, логістичними моментами, і складнощами перемовин, в тому числі. Ворог, який напав на Україну, який здійснює геноцидний акт агресії, неодноразово помічений в ігноруванні міжнародного гуманітарного права. Тому очікувати, що це легкий процес, ні, це не так. Але в цих надважких умовах Україна за період повномасштабного вторгнення повернула вже понад шість тисяч власних громадян. І ця робота триває, і провели без урахування цього великого обміну шістдесят п'ять обмінів, обмінів в період активних бойових дій. Це безпрецедентні результати і велика командна робота координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, всіх складових сил безпеки і оборони і українського уряду, команди президента, безумовно. І ця робота буде продовжена і найближчим часом чекаємо на наступні новини.
Також не можу вас не спитати про процес обміну тілами загиблих військовослужбовців, як зараз проходять ці домовленості щодо репатріації, зважаючи на останні повідомлення про те, що росіяни, окрім тіл загиблих українських захисників, відправляють і своїх окупантів.
Ми розуміємо, що різноманітні провокації з боку агресора можуть тривати і далі, і в різних сферах, в тому числі і в таких чутливих темах, як обмін і репатріація. Але вже не перший рік триває повномасштабне вторгнення, і українські сили безпеки і оборони, правоохоронні структури вже знають, як на це реагувати, відповідати. І Міністерство внутрішніх справ детально комунікує даний напрямок, і ми всі разом цьому протидіємо. Якщо говорити про перспективи, то бойові дії наразі тривають по всій лінії фронту. На превеликий жаль, це означає, що є і втрати. А це означає, що і на щиті ми повинні повертати додому наших захисників, і репатріаційні заходи будуть продовжуватись в умовно-плановому режимі. Це вже не стосується попередніх домовленостей в Стамбулі. Україна, згідно цих домовленостей, ну, власне, повернула з боку окупованих територій держави-агресора відповідно шість тисяч тіл, як було оголошено. А далі триває експертиза, хто саме повернутий, і встановлення реально, реальних осіб, їхньої приналежності до військових, до цивільних структур і до громадянства України.
Я дуже дякую вам за інформацію і за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І нагадую, що з нами наживо про останній із обмінів був Андрій Юсов, заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Дякую вам.
Під постійним обстрілом росіян Куп'янський район Харківщини. Як нам розповів начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич, ситуація там украй напружена вже близько двох місяців. Минулої доби окупанти вбили в регіоні двох людей. Руйнує ворог і людські оселі.
Місцеві органи влади плідно співпрацюють з міжнародними організаціями. Там є певна матеріальна допомога, яка надається людям на тимчасове відновлення будинків. Так само підключаються до відновлення місцеві органи влади, але треба зазначити, що наразі така, таке відновлення воно не скрізь можливо, оскільки є небезпека по населеним пунктам, які наближені до лінії фронту, і відповідно відновлювати там будинки, дах або вікна, це наразі є небезпечно. Ну і з іншого боку, ми бачимо, що такі відновлення, вони в принципі мають достатньо е, такий е, характер, що руйнація там буквально відбувається, ну, там через тиждень-два.
Окупанти атакували із артилерії Дудчани, Качкарівку та Михайлівку на Херсонщині. Снаряди влучили у будинки. Інформації про поранених та загиблих не надходило. Докладніше про те, як минає доба на Херсонщині та Миколаївщині, дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, привіт. Які новини маєш?
Лілія, вітаю. Сьогодні на світанку ворог обстріляв корабельний район Херсона. Поранена сімдесятиоднорічна жінка, яка перебувала у будинку, їй надали меддопомогу на місці. Внаслідок артилерійського обстрілу у приватних будинках пошкоджені стіни, покрівлі та вікна. Маємо, власне, пряму мову очевидців. Пропоную послухати.
Мама була. Постраждала. Ну, ноги там это не захотела в больницу. Я говорю, езжай в больницу. Но оно попало туди, в дом. И волною, получается, оце все произошло. Где-то она мне позвонила в чотири чотирнадцять. Тут горіло, хлопці приїхали, тушили. Она не могла выйти, ее дверь взламывали.
Частково зруйнована будівля одного з управлінь міської ради, навчальні та медичні заклади. Обстріляли росіяни і Дніпровський район Херсона, травмована шістдесятичотирирічна жінка. Сьогодні з Новоолександрівки на Херсонщині евакуювали чотирьох жінок, трьох з них вивезли до родичів, ще одну жінку доправили до лікарні. Власне, маємо пряму мову Олександра Прокудіна, начальника Херсонської О В А. Він у нашому ефірі розповів про наслідки ворожих атак. Пропоную послухати.
Вчора близько двадцять три нуль нуль окупанти атакували з авіації село Таврійське Білозерської громади. Невелике село, в якому мешкає трохи більше двохсот людей. Вони скинули туди каби. Через це загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. І ще один тридцятичотирирічний місцевий мешканець дістав поранення і нині зараз перебуває в лікарні. Також вчора через атаку російського дрона у Червоному Маяку загинув чоловік п'ятдесят п'ять років, а в Софіївці ворожа артилерія вбила тридцятивосьмирічного працівника аграрного підприємства, який був на роботі. Мої співчуття рідним вбитих. Крім того, впродовж доби через ворожі удари Дар'ївці, Антонівці та Херсоні постраждали вісім людей, а також до лікарні звернувся житель Білозерськи, Білозерки, який поранений кілька днів тому. Четверо потерпілих зараз лікуються амбулаторно, решту шпиталізували в середньому стані тяжкості.
На Херсонщині упродовж доби внаслідок російських обстрілів спалахнуло чотири пожежі. У Херсоні горіли двоповерховий будинок та господарча споруда. В одному з населених пунктів Херсонського району через влучання кабів зруйновані будинки та зайнялися сухостої. Рятувальники ліквідували всі пожежі. Через ворожі удари минулої доби в області три людини загинули, тринадцять дістали поранення. Під ударом ворога були сорок два населених пункти області. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то напередодні росіяни дванадцять разів атакували еф пі ві-дронами та двічі з артилерії Куцурубську громаду. Пошкоджено п'ять будинків, загорілася суха трава та поле з пшеницею. Сьогодні зранку громада знову ж таки перебувала під атакою російських дронів. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією у південних регіонах. Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинене. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. За його словами, на певних ділянках наші підрозділи успішно ведуть активну оборону та звільняють українську землю. За підсумками травня-червня, констатував Сирський, цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території ер еф захлинається. На північно-слобожанському та Курському напрямках зе ес у повторно скували близько п'ятдесяти тисяч особового складу російської армії, зокрема елітні бригади їхніх ве де ве і морської піхоти. вісімдесят бойових зіткнень на передовій від початку доби. Оборонці стримують штурми окупантів та проводять вдалі рейди та контратаки. Важкі бої тривають на північно-слобожанському, Курському, Покровському та Торецькому напрямках. Сьогодні агресор обстріляв з артилерії чотири прикордонні населені пункти Сумської області. Деталі в нашому огляді.
На Харківщині ворожі цілі вражає підрозділ «Фенікс» бригади «Помста». Пілоти знищили Б М П, Б Т Р та кілька одиниць важкої броньованої техніки ворога. Крім того, спалили вантажівки та буханки, а піхоту розкидали по полях. Андрій очолює зенітний розрахунок у бригаді «Гард». Його команда успішно приземлює ворожі шахеди та зали на Вовчанському напрямку.
Як правило, він не один поражає ціль, а їх пару штук залітають з других боків і в одну ціль б'ють. Шахід дуже важко збити, вони зараз летять на дуже великих висотах, стараються обходити нас, але не завжди в них це виходить.
На Куп'янському напрямку бригада «Буревій» демілітаризувала кілька десятків окупантів разом з їхнім мотлохом, зброєю, Б К та радіообладнанням. А це кадри від залізної бригади. Ефектна атака в лісі. Еф пі ві-дрон прямо в лоба вгатив ворожу буханку. В іншій посадці утилізували загарбників, що, маскуючись, пробирались до позицій захисників. Третя штурмова провела успішні ударні рейди в районі села Рідкодуб на межі Харківської та Донецької областей. Бійці бригади зачистили ворожі позиції та закріпилися. Московити посилюють активність уздовж всієї лінії бойового зіткнення. Попри це, третя штурмова контратакує противника. Серебрянський ліс буквально оповитий павутинням. шістдесят третя бригада зафільмувала, як виблискує на сонці оптоволокно ворожих дронів. Можна лише уявити кількість коптерів, що постійно тут літають. Немає живого місця на зброї воїна десятої окремої гірсько-штурмової бригади, що боронить Сіверський напрямок. Не менше осколків поцілило й по ньому самому.
Все осколочне, все дрони. От їхні дрони, їхні технології, от зробили от такі речі. Що зі зброєю, що з тілом. Ще працюємо. І старичок працює, і ми працюємо.
На Донеччині пілоти підрозділу «Фенікс» виявили та знищили ще одну установку «Град». П'ята штурмова успішно працює по окупантах на Краматорському відтинку. еф пі ві-дрони б'ють точно, швидко та невідворотно. Останніми днями знищили САУ «Нона», гармату, боєкомплекти до них та піхоту в укритті. На Покровському напрямку наші захисники сорок чотири рази зупиняли атаки противника. Бійці центру ес ес о спільно з операторами дронів, артилеристами знищили штурмову групу ворога. Операція розпочалась з удару еф пі ві по тепловозу, де ховались окупанти. Ті спробували втекти, але марно. Один поранений хотів прикинутися мертвим, але його розкусили і дронами спрямували в полон.
А ми йому включили просто фонарик знизу декілька разів і почали в нього влітати, скажімо так. Він почав піднімати руки, там просити, умоляти. І ми його просто розвернули і повели в інший напрямок.
Піхота ворога намагається просочуватись в напрямку адмінмежі Донецької області. Наші бійці вдало зупиняють усі спроби, і московити залишаються на місці назавжди. На цьому відео нацгвардійці «Спартану» частували окупантів еф пі ві-дронами. З небезпечних районів білі янголи продовжують евакуацію цивільних. Цього разу з Лиманщини вивезли шість людей, зокрема дванадцятирічну дитину та тяжкохворого чоловіка. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лишень за останню добу наші захисники ліквідували тисячу сто російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила один мільйон п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім ворожих танків, двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто дві бойові броньовані машини, двадцять дев'ять тисяч шістсот сімнадцять артилерійських систем, тисячу чотириста двадцять п'ять ер ес зе ве та тисячу сто вісімдесят вісім засобів Пе Пе О. Крім того, солдати знищили чотириста шістнадцять бойових літаків окупантів, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок дві тисячі сто п'ятдесят три безпілотники та три тисячі триста вісімдесят вісім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також п'ятдесят три тисячі сто дев'яносто п'ять спецавтівок. Іран скоротить постачання зброї до Росії через війну з Ізраїлем. Такої думки частина світової преси, що відстежує перебіг війни на Близькому Сході. Натомість інший пул журналістів переконаний, залежність Кремля від режиму Аятол давно вже зійшла на нівець, адже ворог навчився виробляти дрони-шахеди самостійно, а те, чого бракує, отримує від Північної Кореї та навіть частково від Китаю. Чи потягне ймовірний колапс іранської влади за собою російську верхівку і скільки ще готова воювати Росія? Питання досліджувала Анна Басова.
اینی که جمهوری اسلامی دسترسی داشته باشه به مراکز مهم آمریکا در منطقه.
Перемогли Ізраїль і дали ляпаса Америці. З таким привітанням несподівано звернувся до нації верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї по відео. Переконує, цитую, сіоністський режим пав, а США, які повноцінно втягнулися у війну, не змогли нічого зробити з ядерною програмою. Втім, незважаючи на заявлений успіх та оголошене перемир'я, сам він досі ховається у бункері, пише «Нью-Йорк Таймс», бо начебто боїться замаху з боку Ізраїлю.
هزینه متعرض.
Із цих же причин, пише видання «Телеграф», посилаючись на західних чиновників, Іран не постачатиме Росії балістичні ракети, чи бодай значно зменшить обсяги.
Нещодавні воєнні дії, які ми спостерігали між Ізраїлем та Іраном, негативно вплинуть на майбутні здатності Ірану надавати військову підтримку, особливо що стосується ракет. Росії доведеться виробляти власні всередині країни чи покладатися на постачання з Північної Кореї.
Дещо менше оптимізму висловлюють оглядачі Financial Times. У тому, що іранської зброї у ворога поменшає, не сумніваються. Однак у цьому в Росії давно відпала потреба, адже на власних складах накопичено близько тринадцяти тисяч ракет різної дальності. А щомісяця з конвеєра сходять іще по дві сотні. Щодо ударних дронів типу «Шахед», то завдяки кресленням і технологіям, отриманим від Тегерана у перший рік Великої війни, Москва давно сама налагодила власне виробництво, зокрема у спеціальній економічній зоні Алабуга у Татарстані.
Коли йдеться про величезні обсяги товарів подвійного призначення і компонентів озброєнь, Китай є найважливішим постачальником російської оборонної продукції. Москва зменшила свою залежність від Ірану та дедалі частіше звертається до Пекіна за комплектувальними до озброєнь.
Однак вихід із ситуації є, кажуть українські військові. За словами голови Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Івана Тимочка, слабке місце ворога – протиповітряна оборона. З наявними в них установками Ес триста та Ес чотириста росіяни б ні за що не змогли протистояти зброї, якою американська авіація бомбила іранські ядерні об'єкти. Бо з понад півтори тисячі одиниць систем Пе Пе О, які Росія мала на озброєнні, понад тисячу вже знищено, а частину придатних до застосування ще раніше нелегально продали за кордон. Тож у більшості своїй російська Пе Пе О – це відновлені установки ще радянських часів. У прямому бойовому зіткненні, якщо до такого дійде, російська армія повністю втратить свою боєздатність. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Нові деталі у справі про вбивство Ірини Фаріон. У Шевченківському райсуді Львова відбулося чергове засідання. На ньому судді розглядали вміст мобільного телефону обвинуваченого В'ячеслава Зінченка. За даними слідства, у його пристрої приблизно вісім тисяч знімків із мапою Львова. Це, зокрема, вулиця Масарика і її околиці, де мешкала і на якій було вбито Фаріон. У галереї смартфону обвинуваченого знайшли меми з, імовірно, обличчям мовознавиці і перекресленими очима. Також виявлено світлини зі свастикою.
Стосовно цього файлу і файлу, який минулий файл зі свастикою. По цьому файлу я хочу сказати, що він завантажений двадцять п'ятого нуль сьомого, тобто вже е, після вбивства. А хочу нагадати, що в обвинувальному акті е, написано, що е, в мене з'явилося переконання під впливом негативної інформації е, ну, за деякий час до вбивства.
Ця фотографія, де я бачила мамині заклеєні очі, то, що він мав в себе збережених. Я хочу зараз вам показати, що е, захисники Зінченка казали, що це не вона. Насправді це Ірина Фаріон.
Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего, слово тобі.
Дякую, Лілія. Будемо говорити про нові пакети санкцій проти Росії, про результати саміту НАТО, важливі для України. Чекаємо на важливе включення та на гостя в студії. Не пропустіть.